Мила місцина, щирі, привітні люди, смачна їжа. Так характеризують Полтавщину та містян гості з Великобританії. Крім того, ділилися з нами. Вони вражені ентузіазмом і відданістю наших рятувальників.
Він вражений тими вправами, тими заняттями, які роблять наші рятувальники, і був дуже вражений способами ліквідації аварій на газових сховищах, і він такого ніколи не бачив в житті.
Закордонним гостям продемонстрували показові практичні навчання з ліквідації умовних надзвичайних ситуацій, у тому числі з деблокування постраждалих з понівеченого автомобіля в ДТП. Влаштували подорожі в Кобеляки та Горішні Плавні.
Як ми побачили, то у вас більше досвід того, як рятувати під час великих хімічних аварій. Обладнання технічного характеру щодо цих аварійних ситуацій набагато краще.
Of all levels of the emergency.
Роботу наших підрозділів оцінили позитивно, але були й питання щодо забезпечення технічним обладнанням і бойовим одягом особового складу. Крім того, виявили кілька відмінностей в роботі, зокрема у виїздах на гасіння палаючих будівель.
Вони в першу чергу направляють на рятування людей, а потім на гасіння пожежі. І вони ні в якому разі не мають права ризикувати своїми людьми. А ми для того, щоб ліквідувати пожежу чи аварію, ліземо в вогонь і воду.
Основна мета такого візиту – обмінятися досвідом, а також дізнатися, як служба порятунку Великобританії може підтримати підрозділи Полтавщини, щоб поліпшити реагування на надзвичайні ситуації.
Я думаю, що протягом наступних 2 років нашої співпраці ми зробимо все можливе для того, щоб покращити становище вашого регіону, і ви мали від цього певні позитивні явища. Британська рятувальна організація підтримує деякі міжнародні проекти щодо розвитку інших європейських країн.
European countries.
Схожі проекти діють вже в Молдові та Румунії. В Україні Полтавщина перша, де отримують таку допомогу. Розрахований він мінімум на 5 років. Британці обіцяють приїжджати мінімум раз на рік і навчати та всіляко допомагати полтавським колегам. Гості з Великобританії працюють в різних регіонах в Шотландії та Англії, тому і між ними були невеликі мовні непорозуміння. Тож англійська сторона готова допомагати полтавцям, але, жартують, з хорошим перекладачем.